Вишнева спокуса, манго чилі, тропікано і мексиканське. І все це не коктейлі, а нові смаки м'яса для шашлику від Ювілейного. Мексиканський — це курячий шашлик з нотками фруктів і зелені. Для тих, хто обожнює простоту. Вишнева спокуса — це шашлик зі свинини, замаринований у вишневому маринаді з травами. Неймовірно смачно, не дуже звично, але ну прям дуже смачно. Стегно манго чилі — це класична страва тайської кухні, яка була винайдена завдяки умісному поєднанню азійського маринаду і свіжого м'яса, яке завжди є в Ювілейному. Крильця ТРОПІКАНА — це найм'ясистіша частина свіжих крилець, яка замаринована у гірчично-апельсиновому маринаді. Дуже круто поєднує в собі все: м'ясо, апельсин, гірчиця, клас. І підходить для любого сезону. І круто для сезону барбекю, звісно. За це літо треба встигнути скуштувати всі ці новинки. Тим паче відкрився новий магазин Донецьке шосе сто п'ять А. Приходь і куштуй.